О, та щоб тебе. Вітаю. Що це? Це клавіатура, яку я тут купив кілька днів тому.
Keyboard that I bought from here a few days ago.
Вона не працює, хочу повернути і сподіваюсь отримати нову.
It doesn't work. I'd like to return it and hopefully get a new one. Okay, definitely didn't buy it here, but why don't you go ahead and tell me what's wrong with it?
Ви точно не купляли її тут, але чому б вам не сказати, що з нею не так? Окей, тож, перша проблема це, перш за все, я купляв її для PUBG, так?
Okay, so first problem is I bought this primarily to use for PUBG, right? PUBG's in As we all know, WSAD is pretty important for first-person shooters, right?
Популярна гра. Як ми усі знаємо, WASD дуже важливі для усіх шутерів, так? Я хочу ворушитись, рухатись навколо.
Like, I like to wiggle, I like to move around, right? Look at this, WSAD, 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 oh, all the works are gummed up in there, right?
Подивіться, WASD, WASD, WASD. Оу, і все застрягло тут на горі, так? Я бачу, усе застрягло.
Now what I take time to unplug that, unstitch that, and then, oh, I'm dead, right?
Тепер мені потрібен час відтягнути тут, відчепити тут. І тепер я мертвий, так? Друга проблема.
Second problem, I play a lot of platform games.
Я дуже багато граю у платформери. Ти використовуєш пробіл для стрибку у платформерах, так?
Use spacebar to jump in platform games, right? Watch this. Jumping, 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 jumping.
Стрибаю, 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 стрибаю.
Oh!
О! Так, тепер більше нема пробілів, немає стрибків.
Now, no more space. Run out of jumps.
Як мені грати у Маріо без стрибків?
How am I supposed to play Mario if I've run out of jumps? Right?
Так?
Problem number three, biggest problem probably, no input ports.
Проблема номер 3, найбільша, ймовірно. Немає вхідних портів, ані USB, ані HDMI.
No USB, no HDMI. I haven't found a way to hook it up to my computer, so I want a refund or a new computer.
Я не знайшов, як її під'єднати до комп'ютера, тож я хочу повернення коштів або нову клавіатуру. Я буду відвертим із тобою, так?
I'm gonna be real with you for a sec. Yeah?
Ти в порядку? Що? Так? Так, я в порядку, це грьобана клавіатура не в порядку.
Yeah, I'm fine. It's the shitty keyboard that's not fine. Look, WSAD, WSAD, it's all
WASD, WASD. Чи ти в порядку? Так. Так. Ти в порядку?
Ні. Я не в порядку, не в порядку. Я дуже одинокий. Я знаю, я знаю. Я постійно приходжу сюди, я приходжу сюди тільки тому, що мені нема з ким поговорити або повідриватися. У мене немає друзів або когось. І я знаю, вибачте, що я постійно приходжу і турбую вас, хлопці, ви просто здаєтесь такими крутими і веселими. І я приходжу сюди, і я пробую завести друзів, але я не знаю як. Я живу вдома, досі, зі своєю мамою. Єдиний комп'ютер, який у мене є, це її старий ноут із Windows 98, на якому я навіть не можу запустити PUBG. І я просто сиджу вдома, п'ю фанту і їм купу пиріжків. Я такий одинокий. Можеш бути моїм другом?
Так, мужик, звичайно. Знаєш, що роблять друзі? Вони допомагають один одному.
Так.
Я заберу це і заміню це на, типу, найтоповішу клавіатуру, типу, кращу з кращих. У мене є дещо. Ось тут.
Оу.
Новісінька клавіатура.
Справді?
Так, тримай, так. Новісінька клавіатура для тебе.
Вау!
Так.
Така зелена.
Так, я знаю, еге ж. Тримай.
Дякую, мужик.
Ні, мужик, будь ласка, мені дуже шкода, що це сталося з тобою.
Я справді ціную це.
Насолоджуйся.
Йду на вулицю!
Добре, круто, поїхали.
І ти виходиш на вулицю? Виходиш на вулицю.
Роуене і мотор. Чувак, ні, будь ласка, в будь-який час, мужик. Будь-коли. Ах ти ж сучий.